Державтоінспектори Чернігівщини освоюють нову техніку. Нещодавно на озброєння вони отримали мобільні термінали, через які можна прямо на місці порушення сплатити штраф. Звісно, якщо водій визнав свою провину, у нього є банківська картка Віза або Мастеркард. Щоправда, така процедура не обов'язкова. Порушник просто економитиме час, адже не треба їхати до банку. Новинку випробували на кількох головних постах. Даївці кажуть, результати виправдали сподівання. Тому термінали тепер матимуть і екіпажі, що виїздять у наряди.
Швидше вже йде процес оплати штрафних санкцій, виключається момент корупційних і хабарницьких дій. В Чернігівському регіоні працювало вже 5 терміналів. Вони були на стаціонарних постах у відділі Державтоінспекції з обслуговування міста Чернігова та роти дорожньо-патрульної служби. Наразі ми отримали 28 терміналів вже мобільних.
Для сплати штрафу через термінал є обмеження. Сума має не перевищувати 850 гривень. Сама процедура проста і не потребує особливих знань.
Вводится номер протокола, который указан. Нажимаем зеленую, и тут уже у нас сплата штрафу. То есть инспектор проверяет данную сумму, серия, номер протокола и подтверждает зеленой. Запрашивается карточка, естественно, проводится карта. В данном случае это чиповая карта. Вставляем карту определенную для считывания чипа.
Першими термінали випробували у Києві та Дніпропетровську ще торік. Провести оплату можливо тільки за порушення правил дорожнього руху, за які прийняття рішень про накладення штрафу входить до компетенції Державтоінспекції.